Розділ дванадцятий.
Ісус же за шість день до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус із мертвих. І для нього вечерю там справили, а Марта прислуговувала. Був же й Лазар одним із тих, що до столу з ним сіли. А Марія взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла, і пахощі мира наповнили дім. І говорить один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його видати.
Чому мира оцього за триста динаріїв не продано, та й не роздано вбогим?
А це він сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. І промовив Ісус.
Позостав її ти. Це вона на день похорону заховала мені. Бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте.
А натовп великий юдеїв довідався, що він там, та й поприходили не за Ісуса самого, але щоб побачити Лазаря, що його воскресив він із мертвих. А первосвященники змовилися, щоб і Лазареві смерть заподіяти, бо багато з юдеїв за нього відходили та в Ісуса ввірували. А другого дня, коли безліч народу, що зібрався на свято, прочула, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому, та й кричали.
Осанна! Благословенний, хто йде у Господнє ім'я, Цар Ізраїлів!
Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано.
Не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій йде, сидячи на ослі молодому.
А учні його спочатку того не зрозуміли були, але як прославився Ісус, то згадали тоді, що про нього було так написано, і що це є вчинили йому. Тоді свідчив народ, який був із ним, що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Через це й зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо.
Фарисеї тоді між собою казали.
Ви бачите, що нічого не вдієте. Ось пішов увесь світ услід за ним.
А між тими, що в свято прийшли поклонитись, були й деякі геллени. І вони підійшли до Пилипа, що з Віфсаїди Галілейської, і просили його та казали.
Ми хочемо, пане, побачити Ісуса.
Іде Пилип та Андрієві каже, іде Андрій і Пилип та Ісусові розповідають. Ісус же їм відповідає, говорячи.
Надійшла година, щоб син людський прославився. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається. Як умре ж, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її в вічне життя. Як хто служить мені, хай іде той за мною, і де я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Затривожена зараз душа моя. І що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години, та на те я й прийшов на годину оцю. Прослав, Отче, ім'я своє.
Залунав тоді голос із неба.
І прославив, і знову прославлю.
А народ, що стояв і почув, говорив.
Загриміло.
Інші казали.
Це ангел йому говорив.
Ісус відповів і сказав.
Не для мене цей голос лунав, а для вас. Тепер суд цьому світові. Князь світу цього буде вигнаний звідси тепер. І як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну.
А він же це говорив, щоб зазначити, якою то смертю він має померти. А народ відповів йому.
Ми чули з закону, що Христос перебуває повік. То чого ж ти говориш, що людському сину потрібно піднесеному бути? Хто такий цей син людський?
І сказав їм Ісус.
Короткий ще час світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула. А хто в темряві ходить, не знає, куди він іде. Аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали.
Промовивши це, Ісус відійшов і сховався від них.
І хоч він стільки чуд перед ними вчинив був, та в нього вони не ввірували. Щоб справдилось слово пророка Ісаї, який провіщав.
Хто повірив тому, що ми, Господи, чули, а Господнє рамено кому об'явилось?
Тому не могли вони вірити, що знову Ісая прорік.
Засліпив їхні очі і скам'янив їхнє серце, щоб очима не бачили, ані серцем, щоб не зрозуміли і не навернулись, щоб я їх уздоровив.
Це Ісая сказав, коли бачив славу його, і про нього звіщав. Проте багато хто навіть із старших у нього ввірували, та не признавались через фарисеїв, щоб не вигнано їх із синагоги, бо любили вони славу людську більше, аніж славу Божу. А Ісус підняв голос та й промовляв.
Хто вірує в мене, не в мене він вірує, але в того, хто послав мене. А хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло, на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зостався. Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Бо від себе я не говорив, а Отець, що послав мене, то він мені заповідь дав, що я маю казати та що говорити. І відаю я, що його ота заповідь – то вічне життя. Тож, що я говорю, то так говорю, як Отець мені розповідав.
Розділ тринадцятий.
Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, як диявол уже був укинув у серце синові Симона Юді Іскаріотському, щоб він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він і до Бога відходить, устає від вечері і здіймає одежу, бере рушника і підперізується. Потому налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. І підходить до Симона Петра, а той каже йому.
Ти, Господи, митимеш ноги мені?
Ісус відказав і промовив йому.
Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш.
Говорить до нього Петро.
Ти повік мені ніг не обмиєш.
Ісус відповів йому.
Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною.
До нього проказує Симон Петро.
Господи, не самі мої ноги, а й руки та голову.
Ісус каже йому,
Хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь. І ви чисті, та не всі.
бо він знав свого зрадника, тому то сказав: ви чисті не всі. Коли ж пообмивав їхні ноги, і одежу свою він одягнув, засів знову за стіл і промовив до них.
Чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви мене називаєте Учитель і Господь, і добре ви кажете, бо я є. А коли обмив ноги вам я, Господь і Вчитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав його. Коли знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините. Не про всіх вас кажу. Знаю я, кого вибрав, але щоб збулося Писання, хто хліб споживає зо мною, підняв той на мене п'яту свою. Уже тепер вам кажу, перше ніж те настане, щоб як станеться, ви вірували, що то я. По правді, по правді кажу вам, хто приймає мого посланця, той приймає мене. Хто ж приймає мене, той приймає того, хто послав мене.
Промовивши це, затривожився духом Ісус і освідчив, говорячи.
По правді, по правді кажу вам, що один із вас видасть мене.
І озиралися учні один на одного, непевними бувши, про кого він каже. При столі, при Ісусовім лоні, був один з його учнів, якого любив Ісус. От цьому кивнув Симон Петро та й шепнув.
Запитай, хто б то був, що про нього він каже.
І, пригорнувшись до лоня Ісусового, той говорить до нього.
Хто це, Господи?
Ісус же відказує.
Це той, кому умочивши подам я куска.
І, вмочивши куска, подав синові Симона, Юді Іскаріотському.
За тим же куском тоді в нього ввійшов сатана. А Ісус йому каже.
Що ти робиш? Роби швидше.
Але жоден із тих, хто був при столі, того не зрозумів, до чого сказав він йому. А тому, що тримав Юда скриньку на гроші, то деякі думали, ніби каже до нього Ісус: купи, що потрібно на свято для нас, або щоб убогим подав що. А той, узявши кусок хліба, зараз вийшов. Була ж ніч. Тоді, як він вийшов, промовляє Ісус.
Тепер ось прославився Син людський, і в ньому прославився Бог. Коли в ньому прославився Бог, то і його Бог прославить у собі, і зараз прославить його. Мої дітоньки, недовго вже бути мені з вами, ви шукати мене будете. Але, як сказав я юдеям, куди я йду, туди ви прибути не можете. Те й вам говорю я тепер. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного й ви. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою.
А Симон Петро йому каже.
Куди, Господи, йдеш ти?
Ісус відповів.
Куди я йду, туди ти тепер іти за мною не можеш, але потім ти підеш за мною.
Говорить до нього Петро.
Чому, Господи, іти за тобою тепер я не можу? За тебе я душу свою покладу.
Ісус відповідає.
За мене покладеш ти душу свою? По правді, по правді кажу я тобі, півень не заспіває, як ти тричі зречешся мене.
Розділ чотирнадцятий.
Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога, і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були й ви. А куди я йду, дорогу ви знаєте.
Говорить до нього Хома.
Ми не знаємо, Господи, куди йдеш. Як же можемо знати дорогу?
Промовляє до нього Ісус.
Я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Коли б то були ви пізнали мене, ви пізнали були б і мого Отця. Відтепер його знаєте ви, і його бачили.
Говорить до нього Пилип.
Господи, покажи нам Отця, і вистачить нам.
Промовляє до нього Ісус.
Скільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене? Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? Чи не віруєш ти, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що в мені перебуває, той чинить діла ті. Повірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Коли ж ні, то повірте за вчинки самі. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більші від них він учинить, бо я йду до Отця. І коли що просити ви будете в імення моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли будете в мене просити чого в моє імення, то вчиню. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте, і вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Ще недовго, і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете. Того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отці, а ви в мені, і я в вас. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюсь йому сам.
Запитує Юда не Іскаріотський його.
Що то, Господи, що ти нам об'явитися маєш, а не світові?
Ісус відповів і до нього сказав.
Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Хто не любить мене, той не береже моїх слів. А слово, що чуєте ви, не моє, а Отця, що послав мене. Говорив це я вам, бувши з вами. Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Чули ви, що я вам говорив? Я відходжу і вернуся до вас. Якби ви любили мене, то ви б тішилися, що я йду до Отця, бо більший за мене Отець. І тепер я сказав вам, передніше, ніж сталося, щоб ви вірували, коли станеться. Небагато вже я говоритиму з вами, бо надходить князь світу цього, а в мені він нічого не має. Та щоб світ зрозумів, що люблю я Отця, і як Отець наказав мені, так роблю.
Уставайте, ходім звідсіля.
Розділ п'ятнадцятий.
Я правдива виноградина, а отець мій – виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галуззя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите й будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна була ваша радість. Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любови не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить. А вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас, і вас настановив, щоб ішли ви й приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє. Це я вам заповідую, щоб любили один одного ви. Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перше, як вас. Коли б ви зо світу були, то своє світ любив би. А що ви не зо світу, але я вас зо світу обрав, тому світ вас ненавидить. Пригадайте те слово, яке я вам сказав. Раб не більший за пана свого. Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. Як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше. Але все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Коли б я не прийшов і до них не казав, то не мали б гріха. А тепер вимовки не мають вони за свій гріх. Хто мене ненавидить, і мого Отця той ненавидить. Коли б я серед них не вчинив був тих діл, яких не чинив ніхто інший, то не мали б гріха. Та тепер вони бачили і зненавиділи і мене, і мого Отця.
Та щоб справдилось слово, що в їхнім законі написане, мене безпідставно зненавиділи. А коли Втішитель прибуде, що його від Отця я пошлю вам, той Дух правди, що походить від Отця, він засвідчить про мене. Та засвідчте і ви, бо ви від початку зо мною.
Розділ шістнадцятий.
Оце я сказав вам, щоб ви не спокусились. Вас виженуть із синагог. Прийде навіть година, коли кожен, хто вам смерть заподіє, то думатиме, ніби службу виконує він Богові. А це вам учинять, бо вони не пізнали Отця, ні мене. Але я це сказав вам, щоб згадали про те, про що говорив був я вам, як настане година. Цього вам не казав я спочатку, бо з вами я був. Тепер же до того я йду, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш. Та від того, що це я сказав вам, серце ваше наповнилось смутком. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде, він світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь цього світу. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде він, той Дух правди, він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо він візьме з мого та й вам сповістить. Усе, що має Отець, то моє. Через те я й сказав, що він візьме з мого та й вам сповістить. Незабаром і мене вже не будете бачити. І знов незабаром і мене ви побачите, бо я йду до Отця.
А деякі з учнів його говорили один до одного.
Що таке, що сказав він до нас, незабаром і мене вже не будете бачити. І знов незабаром і мене ви побачите, та я йду до Отця.
Гомоніли також.
Що таке, що говорить незабаром? Про що каже, не знаємо.
Ісус же пізнав, що хочуть поспитати його, і сказав їм.
Чи про це між собою міркуєте ви, що сказав я, незабаром і вже мене бачити не будете ви, і знов незабаром і мене ви побачите? По правді, по правді кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти. Сумувати ви будете, але сум ваш обернеться в радість. Журиться жінка, що родить, бо настала година її. Як дитинку ж породить вона, то вже не пам'ятає терпіння з-за радощів, що людина зродилась на світ.
Так сумуєте й ви ось тепер. Та побачу вас знову, і серце ваше радітиме, і ніхто радости вашої вам не відійме. Ні про що ж того дня ви мене не спитаєте. По правді, по правді кажу вам, чого тільки попросите ви від Отця в моє ймення, Він дасть вам. Не просили ви досі нічого в ім'я моє. Просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Оце все я в притчах до вас говорив. Настає година, коли притчами я вже не буду до вас промовляти, але явно звіщу про Отця вам. Того дня ви проситимете в моє ймення, і я вам не кажу, що вблагаю Отця я за вас. Бо Отець любить сам вас за те, що ви полюбили мене, та й увірували, що я вийшов від Бога. Від Отця вийшов я, і на світ я прийшов. І знов покидаю я світ, та йду до Отця.
Його учні відказують.
Ось тепер ти говориш відкрито і жодної притчі не кажеш. Тепер відаємо ми, що ти знаєш усе і потреби не маєш, щоб тебе хто питав. Тому віруємо, що ти вийшов від Бога.
Ісус їм відповів.
Тепер віруєте? Ото настає година, і вже настала, що ви розпорошитесь кожен у власне своє, а мене ви самого покинете. Та не сам я, бо зо мною Отець. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг.